14 січня міський голова Сміли Сергій Ананко провів перше в цьому році чергове засідання виконавчого комітету, в порядок денний містив близько півсотні проєктів рішень. Насамперед, члени виконкому затвердили план роботи виконавчого комітету на перший квартал 2025 року. Колективно цього дня на засіданні виконкому прийняли і рішення і про створення комісії з питання прийняття до комунальної власності Смілянської територіальної громади обладнання комплектної трансформаторної підстанції з подальшою його передачею Пад Черкаси обленерго. Погодили члени виконкому цього дня і місця розташування шести об'єктів виїзної торгівлі на трьох з них планують реалізовувати живу рибу, розглянули і чимало проєктів рішень щодо розміщення тимчасових споруд для провадження підприємницької діяльності. Зокрема, надали можливість відновити піцерію біля дитячого майданчика, що згоріла в центрі сміли в травні минулого року, та зробили важливі кроки на зустріч з соціально орієнтованим підприємцям. У Нас було домовилася з підприємцями да, по висілями за свої власні кошти роблять благоустрій території. Тротуар, парков викладаються плиткою, жодних бюджетних грошей там не витрачено. За кошти. Да, вони повністю 100% за свої кошти, вони пішли на зустріч місту і тому було пообіцяно їм, що для того, щоб у них були якісь гарантії, ми розуміємо, що це тимчасові споруди і Можливо, влада поміняється, можливо, настрій когось поміняється. Вони до нас звернулися з тим, щоб були гарантії якісь від місцевої влади, що вони не задарма вклали кошти. Тому я думаю, що потрібно піти на зустріч підприємцям, які відповідально віднеслися до благоустрою нашого міста, які соціально орієнтовані, перш за все. Бізнес повинен працювати на соціальну сферу і тому. Тому є пропозиція на 10 років цим тимчасовим спорудам ряду тимчасових споруд. Тут у нас буде декілька рішень. Продовжити на 10 років кожен з підприємців, котрі встановили тест на вулиці Рєпіна, витратили на облаштування прилеглої території по 150-200 тисяч гривень кожен. Зауважили посадовці. Тож, зважаючи на їхню свідому позицію і допомогу місту, члени виконкому одноголосно підтримали усі рішення, що стосувалися подовження строку дії паспорта прив'язки цих тимчасових споруд, винесли на розгляд виконкому і низку рішень, спрямованих на захист прав та інтересів дітей. Загалом робота членів виконкому на першому в цьому році черговому засіданні була злагодженою і конструктивною. Більше інформації та текст. То хвалених рішень можна знайти на офіційному сайті Смілянської міської ради.